Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила ось обробити баклажани, тому що жук ось маленький вже. Обробляю ампліго і розвела не на 10 літрів, а десь літрів на 6, десь так розвела. І обробляю. Білокрилки море. Також, друзі, обробляю і перець. На всяк випадок. Я ж кажу, білокрилки море. Так що обробляю від всього. Вже треба тут теж чистити, пасинкувати. Може, завтра займуся цим. І також, друзі, цим же розчином бризгаю капусту від білокрилки. Не знаю, допоможе, не допоможе. Як прилипач додала фейрі. Це пізня капуста. Ранню я, звичайно, цю, що вже головки крутяться, я кропити не буду. А пізню кроплю, тому що тут так кошмар, що робиться. Поможе, не поможе, покажу результат. Покропила, друзі. Будемо чекати. Ой, комарі гризуться. Будемо чекати результату. До речі, кропила картошку і покропила моркву і цибулю, ну, на другій ділянці. І була лобода покрита тлею. То ось сапала, то на лободі вже тлі взагалі не було. Ну і ось хочу <coughs> показати вам свої помідорки. Бачите вже які. Це ті, що я купляла ранні. Поки ще, звичайно, не стигнуть, але вже є. І ось, друзі, хочу показати, я вчора ввечері тут опускала оцей все пучком. Ну, я ось залишила, бачите, пасинок один, тому що на цьому щось немає огірків. І ось дивіться, був ствол, уже я пооббирала листя на ньому і опустила ось так спіралькою вокруг. Легенько з шпагата розкрутила, опустила і далі знову пустила, бачите? Ось так буду робити кожного разу. Щоб воно, бо він лізе, лізе вверх, а ну, висоти не вистачає, тому ось так буду робити. Так робила і в минулому році, так зручно. Ну, а на цьому все. Коротеньке таке відео. Будемо спостерігати, що буде далі. На цьому все, пока.